Заходжу до кімнати, і тут на майданчику чую якась метушня. І шурхіт, наче пакетів поліетиленових. І ніби хтось щось волочить. Ну, я й подумала, що чи сусід приїхав з Польщі, Сережка. Він же човникар.
А він шини возить?
Відбиток наче на шину схоже, а за формою як слід від взуття.
Сережка возить ковдри. Але то був не він.
А звідки ви знаєте, що не він?
Тому що двері в його квартиру не відчинялися. А замість того викликали ліфт, і ліфт поїхав угору.
А як ви це визначили?
Чула, коли ліфт їде донизу, то такий звук такий у. А коли уверх, то на півтона вище і такий тонесенький скрип.